Сьогоднішнє відео буде про те, які податки буде платити підприємець у Канаді. Значить, self-employed person або підприємець в Канаді це є фізична особа, яка надає послуги, так, надає якісь бізнес-послуги. Це може бути фрілансер, ви можете бути дизайнером, ви можете бути фотографом, ви можете надавати послуги з ремонту, з будівництва і так далі. І так далі. Значить, ви для того, щоб почати надавати ці послуги, не обов'язково взагалі ніде реєструватися, ви можете просто почати цей бізнес як фізична особа. Наприклад, я Дмитро Малик, я можу почати послуги, наприклад, з надання ремонту. Так, і я можу шукати клієнтів на Kijiji, на Facebook, будь-де, рекламувати себе як Дмитро Малик і рекламувати послуги з надання, наприклад, ремонту, так, квартир чи будинків, наприклад, внутрішній ремонт. До того моменту, як мої доходи не перейдуть 30 тисяч доларів, я не повинен взагалі ніде реєструватися. Тільки після того, як мої доходи перейдуть 30 тисяч доларів, я повинен отримати бізнес-номер. Зробити це надзвичайно легко. Якщо і я далі можу продовжувати надавати послуги як фізична особа, так, під своїм легальним іменем. Окей? Значить, бізнес-номер зареєструвати пізніше ви можете онлайн. Про це я запишу окреме відео, однак, якщо ви тільки починаєте, якщо ви ще не там, у вас немає тих 30 тисяч доларів, абсолютно не переживайте. Якщо ви не знаєте, чи вам взагалі цей бізнес потрібен, можливо, ви робите цей self-employed бізнес як так званий side hustle, так, як допоміжний якийсь проект, допоміжний бізнес, у вас є основна робота, однак ви приходите там 4-5 вечора і ви робите ще отой self-employed бізнес. Тому до того моменту, як у вас немає тих 30 тисяч доларів доходу, не потрібно взагалі нічого робити, так, якщо ви робите бізнес під своїм легальним іменем. Однак, якщо ви хочете робити бізнес під бізнес-іменем, так, і, наприклад, Дмитро Малик не хоче робити бізнес я не хочу робити під своїм власним іменем, а, наприклад, я хочу зробити бізнес-ім'я Malik's Construction, припустимо. Так, і хочу, щоб, власне, на оце бізнес-ім'я мені виписували чеки, мені робили платежі і так далі. В цьому випадку я можу зареєструвати sole-proprietorship, ото бізнес-ім'я, і це буде моє бізнес-ім'я. Я все одно буду надавати послуги як фізична особа, так, і оце бізнес-ім'я, і я, ми будемо нероздільні, я буду відповідати всім своїм майном, в тому числі за ті послуги, які я надаю, і, не дай Бог, десь будуть якісь моменти і позови і так далі. Як фізична особа, я повністю відповідальний своїм власним майном. Так, і, власне, про це я говорив і розказував про різницю між корпорацією і підприємцем у моєму першому відео. Найдете у посиланні внизу. Значить, Що ми дізналися, чи повторюсь, self-employed person або самозайнята особа може почати бізнес буквально відразу, без жодної реєстрації. Так? І ви, маючи статус в Канаді, навіть маючи дозвіл на роботу, ви можете це робити. Знову ж таки, я це поясню в своєму першому відео. Мета сьогоднішнього відео – зрозуміти, які податки потрібно платити, які відрахування, якщо ви працюєте як self-employed, так, якщо ви надаєте послуги і маєте свій той власний маленький бізнес. Значить, перше, давайте почнемо з того, чи потрібно взагалі платити податки. Припустимо, і я буду про себе, наприклад, говорити. Припустимо, я надаю послуги з ремонту. Я знайшов клієнта, і я пішов до цього клієнта і зробив йому ремонт, наприклад, в будинку, так, внутрішній ремонт, він мені заплатив за це 5 тисяч доларів. Він дав мені готівку, сказав: "Дмитре, от тобі 5 тисяч, все". Я зрадів, отримав цих 5 тисяч, ніхто про це не знає, поклав гроші в кишеню, все, податкова не знає, мій банк не знає, ніхто не знає, ці гроші є мої у кишені, мені клієнт дав. Однак, якщо той клієнт, припустимо, здає отой будинок чи квартиру в оренду, так, в нього є той свій бізнес окремий, він має право внести оцих 5 тисяч у свою податкову декларацію, показати це як витрати, так і знизити свої податки. Якщо податкова перевірить його і скаже: "Гей, покажи отой квитанцію про оплату, кому ти платив". Він показує, там буде, наприклад, що він заплатив за ці послуги Дмитру Малику, так? Тоді податкова може подивитися, чи фізична особа Дмитро Малик вказав ці доходи у своїй податковій декларації. Так, і мене можуть запитати, надай доказ, так? Якщо я не задекларував цих 5 тисяч, так, там, чи 10, чи 100 тисяч, я буду мати проблеми. Тому декларуємо податки. Ви ніколи не знаєте, чи ваші клієнти віднесуться на витрати, бізнес-витрати, чи ні. Так? Тому, якщо ви дійсно хочете робити бізнес в Канаді, ви є серйозні люди, законослухняні люди, будь ласка, декларуйте. Це є така порада. Я зазвичай ніколи не даю порад, однак тут порада <laughs> дотримуватися закону. Так? Тому декларуємо свої доходи. Скільки податків будете платити, чи будете ви платити, як багато, це вже інше питання. Однак декларуйте. Далі, які податки ви будете платити, так, або відрахування? Значить, перше, це є федеральний податок, провінційний податок тієї провінції, де ви проживаєте, і виплати або відрахування до канадського пенсійного плану, Canada Pension Plan. Оце тих три обов'язкових платежі, які ви зобов'язані робити, навіть якщо ви є self-employed person. Крім цього, можна за бажанням зареєструватися у Employment Insurance, так, і відраховувати отой EI або Employment Insurance платежі на випадок безробіття, так, отой фонд на випадок безробіття.
Чому цього, можливо, не варто робити? Так? Тому що, знову ж таки, це є по бажанню, захочете, дізнаєтеся. Однак я знаю, що мої знайомі, багато знайомих, які є self-employed, які є самозайнятими особами, вони підприємцями в Канаді, вони замість того, щоб платити оті платежі, так, знову ж таки, за бажанням ви можете зареєструватися, вони самостійно створюють собі так звані оті фонди на чорний день, так, або rainy day, ті emergency funds, як ще їх називають. Наприклад, якщо, не дай Бог, є якась перерва в бізнесі, або людина захворіла і так далі, і вони користуються тими грошима, так, платять самі собі. З EI, Employment Insurance, ви можете зареєструватися, однак виплати там не є великі, так, якщо ви там звикли, припустимо, мати 5-10 тисяч доларів в місяць доходу і витрачати EI, вам цього не покриє, так, і це вони там покриють, можливо, десь до 2 тисяч доларів чи трошки більше, однак це буде крапка. Якщо ви створили собі власний фонд, так, якщо у вас є та звичка, там, кожних, наприклад, там 10-15% відкладати у той emergency fund, ви зможете самостійно себе профінансувати, якщо, не дай Бог, є якась перерва. Так, в бізнесі ви захворіли, або нема клієнтів, або ще щось, або вам кудись терміново треба поїхати, так, і у вас будуть ті гроші замість того, щоб платити EI. Так, значить, обов'язкових платежів тільки три: федеральний, провінційний податок і виплати до канадського пенсійного плану. EI, Employment Insurance, тільки за бажанням. Значить, це ми зрозуміли. Тепер давайте поговоримо про те, як планувати, так, та скільки платити. Значить, передусім ви повинні спрогнозувати приблизно, звичайно, який буде ваш бізнес-дохід, припустимо, за рік. І давайте от подивимося, от тут є невеличкий розрахунок, припустимо, це є 100 тисяч доларів. Так? От ви бачите, в мене тут є розрахунок для провінції Манітоба. Захочете собі, можете для іншої провінції самостійно зробити. Припустимо, я прогнозую, що я, Дмитро Малик, self-employed person, самозайнята особа, за рік зароблю 100 тисяч доларів, буде мій бізнес-дохід, так? Від надання, наприклад, ремонтів. При цьому будуть бізнес-витрати, припустимо, 20 тисяч. Можливо, це трошки менше, власне, для саме такого роду діяльності, але припустимо, так? Тому що я б казав, думав, що люди, які надають послуги ремонту, вони будуть мати набагато більше бізнес-витрат. Так? Це будуть, можливо, і матеріали, і перевезення, і витрати на автомобіль, і так далі, і так далі. Однак, припустимо, так, 20 тисяч доларів бізнес-витрати. Дохід, той gross, так, після бізнес-витрат 80 тисяч доларів. І тепер дивимося. Загальні відрахування, так, або податки і виплат чи внески до пенсійного фонду Канади, пенсійного плану Канади будуть становити майже 25 тисяч доларів, ви бачите, так? Є от федеральний податок, провінційний податок і є пенсійний план Канади 7 тисяч доларів тут. Значить, І лишається 55 тисяч доларів, це мій чистий прибуток, так, після всіх відрахувань. І як бачите, середній отой rate податковий, середній відсоток податку — це 31%, так, я буду сплачувати. Тобто цих 24 887 доларів є 31% 11 сотих від 80 тисяч доларів. Знову ж таки, просто самостійно для себе можете порахувати, прикинути якісь бізнес-витрати, так, скільки вони у вас будуть, що таке бізнес-витрати і так далі. Я про це запишу окреме відео. Значить, щодо бізнес-витрат, я буквально вам дуже коротко покажу. От є веб-сайт, знову ж таки, це урядовий веб-сайт, і податкова перелічує всі різні бізнес-витрати, які можна списувати і таким чином зменшувати кількість податків, які будете сплачувати, так, відносити витрати власне вашому бізнесі. Тут ви можете подивитися, тут є різні різні витрати, бачите, так? Буквально по кожній секції ви можете знайти те, що вам цікаво. З чим я стикаюся, що питають люди, наприклад, IT-консультанти, фрілансери, програмісти, дизайнери і так далі. Питають часто, наприклад, минулого року було у 2022 році: "Гей, я купив комп'ютер, який коштує 3 тисячі доларів чи 5 тисяч доларів. Професійний хороший комп'ютер. Чи можу я його списати на витрати?" Так от, відповідь на це питання дає, власне, сайт CRA, де чітко визначається, чи ви можете списати 100% придбаного, наприклад, товару, так, чи обладнання для вашого бізнесу, чи лише якусь частинку. Якщо це лептоп, ваш професійний комп'ютер, здається, в перший рік ви можете списати тільки 50 чи 55%, знову ж таки, шукайте на вебсайті. Ви не можете списати повністю все. Однак в першому році ви спишете, припустимо, 55%, в наступному податковому році ви спишете вже 45%. Знову ж таки, будьте дуже уважні з тим, як ви рахуєте, і дивіться конкретно, що можна списувати, в якому розмірі. Якщо це є якісь основні засоби, то, можливо, не завжди їх можна списати в перший рік. Якщо це стіл, який коштує доларів 300-400, напевно, його можна буде списати 100%. Якщо це дороге обладнання, можливо, ні. Можливо, треба почекати 2-3 роки і робити так звану амортизацію. Так, про це десь пізніше, сьогодні не про це відео. Так? Ми говоримо, я лише дуже трошечки торкаюся бізнес-витрат. Також зараз я вам покажу про те, як планувати ті свої витрати, так, і який відсоток податку ви будете платити. Для цього я користуюся <clears throat> вебсайтом Wealthsimple.
Де, крім інвестицій, де крім рахування своїх податків, ви можете так само скористатися калькулятором, так, є податковий калькулятор. І, як бачите, тут є секція Self-Employment Income. Дуже просто порахувати, так, і, припустимо, той приклад, який в мене був для Манітоби, наприклад, виберемо провінція Манітоба. Якщо ви пригадуєте, я показував 80 тисяч доларів чистого доходу, так, після вже бізнес-витрат. Значить, пишемо 80%. Значить, і як бачимо, так, 80%, 80 тисяч у нас є self-employment income. І як бачимо, 31%, у вас 31% і 11 сотих це є розмір податку, який треба буде сплатити. Тобто, якщо я підприємець або self-employed person, яка живе чи який живе в Манітобі, я проводжу, власне, цей бізнес маю свій, то з кожного долара, який я отримав, я мушу 31% відкладати для того, щоб сплатити податки в майбутньому. Є різні стратегії, як це робити, можна мати якийсь спеціальний рахунок, можна не відкладати, а потім знайти десь гроші, так, і заплатити податки. Напевно, це є одна з найгірших стратегій, так, то що деколи ви не можете не мати грошей, так, і це є досить складно. Хоча можна платити десь там буде і в розстрочку, і таке інше. Однак, напевно, залізати в борги і платити податок не є найкращою ідеєю. Тобто, якщо ви можете менеджити і відкладати гроші, які будуть необхідні для сплати податку в майбутньому, відразу, як тільки ви отримали дохід, це, напевно, найкраще. Ну, для порівняння давайте подивимося, скільки такий самий підприємець буде платити податку у провінції Онтаріо. Я зараз в провінції Онтаріо живу. Беремо тих самих 80 тисяч. Пам'ятаємо, в Манітобі це було 31%. І в Онтаріо бачимо 27,88%. Так, трошечки нижче. І бачимо, що дохід, той чистий дохід вже чи прибуток після виплати всіх податків, відрахувань трошки збільшився. Так, якщо в Манітобі це 55 тисяч, то в Онтаріо 57 тисяч. Давайте подивимося ще тут зверху так звані оці CPP Premium або відрахування, або внески до пенсійного фонду Канади чи пенсійного плану Канади. Як бачите, тут 7 тисяч доларів, так, цей підприємець заплатить до пенсійного фонду. Чи потрібно платити? Так? Ми говорили, що це є обов'язкове відрахування. Так? Який же відсоток потрібно сплачувати?
Знову ж таки, дивимося на офіційні джерела урядові і бачимо, що внески до пенсійного плану Канади для self-employed встановлені в розмірі 11,4%. Здається, досить багато, правда? Так. Разом з цим на цьому ж вебсайті визначається і стеля, так, чи ліміт, скільки ви можете, чи ви повинні внести у Пенсійний фонд Канади. У 2022 році це було близько 7 тисяч доларів. Так, і, власне, це те, що ми бачимо тут, 7 тисяч доларів. Окей? Значить, для кожного року встановлюються свої ліміти. І бачимо, що якщо у 2022 році цей ліміт був майже 7 тисяч доларів, з розрахунку, що тільки на перших 64 900 доларів вашого доходу, власне, буде нараховуватися отой відрахування до Пенсійного фонду Канади. Так? Тобто, навіть якщо ви заробили 100 чи 200 тисяч чи 300 тисяч доларів як self-employed person, ви все одно заплатите до Пенсійного фонду Канади чи пенсійного плану Канади не більше, ніж от тих 7,5 тисяч доларів. Так? Тому що, знову ж таки, це максимум є 60 тисяч 600 доларів доходу річного вашого. Так? І бачимо, що в цій самій табличці є виключення на якщо ви заробили менше ніж 3,5 тисячі доларів як self-employed person протягом року, ви не зобов'язані платити нічого до пенсійного плану Канади. Так само ми бачимо, що якщо б ви були працівником, то ви платили всього 5,95% від своєї зарплати. Чому? Тому що половину або такий самий розмір платить роботодавець ваш. Однак у випадку, коли ви є self-employed person, ви платите 11,4% власне внеску до пенсійного плану Канади. Я розумію, що можуть бути питання, особливо тих людей, які є тут в тимчасовому статусі, тому що я чув від багатьох: гей, я тут приїхав і, можливо, я не знаю, чи я лишуся в Канаді через 2 роки чи через 3 роки, чому я маю платити гроші до пенсійного плану Канади, якщо може бути шанс, що я взагалі не скористаюся цією пенсією. Пенсійний план Канади забезпечує оту так звану солідарну частину пенсійної системи Канади і покликаний забезпечувати мінімальну пенсію для пенсіонерів, так, для канадців, для постійних резидентів Канади, ті, хто тут живуть.
Це може здаватися, можливо, несправедливим, однак як є, так є. Я думаю, якщо ви поїдете в якусь будь-яку іншу країну, чи іноземець приїде в Україну, він чи вона все одно будуть платити ті відрахування, які існують на момент, коли людина приїхала і в тій країні, де вона живе і працює. Так? Тому сприймайте це так, як ви приїхали сюди, і ви повинні просто платити ці внески. Ця пенсія мінімальна є абсолютно ні на що недостатньо. Так, це є частина іншого відео, і я про це буду говорити. Дуже цікава тема, до речі. Я вам навіть покажу, скільки я вже заробив тієї канадської пенсії за 9 років проживання в Канаді. Тепер про те, як відслідковувати, як стежити своїми доходами та витратами. Можна користуватися звичайними таблицями в Excel, де ви будете записувати свої доходи від клієнтів, так, які ви отримуєте транзакції, так і свої витрати теж. Все дуже просто. В одній колонці є доходи, тут є витрати, в кінці року все порахували, плюс-мінус, від доходів, бізнес-доходів відняли бізнес-витрати, отримали отой дохід, і, власне, на той вже дохід gross буде нараховуватися всі відрахування, так, федеральний податок, провінційний податок і відрахування до пенсійного плану Канади. І маючи ті всі дані, ви можете піти до бухгалтера або самостійно все зробити і заплатити податки. Так? Так, будьте уважно, що ви заносите до бізнес-витрат. Не все можна відносити, як я вже казав, так? Тому будьте уважні. Можна користуватися так само різним софтом бухгалтерським, так? Або для малого бізнесу. Я особисто для своєї маленької корпорації користуюся QuickBooks Online. Моя дружина, вона має свій бізнес як sole-proprietorship, в неї консалтинг, в неї бухгалтерський облік, бухгалтерські послуги, бізнес. Вона користується теж QuickBooks Online, так? QuickBooks Online є недорогим рішенням, і там є опції для self-employed person почати взагалі з 5 чи 6 доларів в місяць, так само 11 доларів в місяць, залежно, що вам потрібно. Вигода мати QuickBooks Online, наприклад, що ви можете під'єднати цей софт до вашого банківського рахунку і скачувати всі ті бізнес-транзакції, які вам потрібні. Однак я переходжу до наступного пункту про те, що можливо для свого власного бізнесу, якщо він у вас є дійсно бізнес, якщо це не є якийсь такий як допоміжний проект, допоміжний прибуток, якщо це дійсно бізнес, відкрийте власний рахунок в банку. Чи в тому самому банку, де ви зараз є, чи це буде інший банк, чи це буде просто інший рахунок, власне, в тому самому банку, і ви будете бачити його так само у своєму онлайн-банкінгу. Неважливо, це у вас може бути кілька тих saving, і checking account, і saving account. Так? Для бізнесу ви можете мати і дебетний рахунок, і saving, чи заощаджувальний рахунок, так, депозитний рахунок. І ви можете так само мати кредитну картку. Я користуюся банком Tangerine, це є банк віртуальний від Scotiabank. Як фізична особа, підприємець або як self-employed, ви можете просто відкрити індивідуальний рахунок, і це буде абсолютно безкоштовно. Так, якщо ви в інших банках за обслуговування свого рахунку, навіть як фізична особа, платите якісь гроші, там 10 чи 15 доларів в місяць, то в банку Tangerine ви взагалі не будете платити нічого. Зареєструватись можна віртуально, це досить просто. Лише треба пройти верифікацію буде через канадську пошту, просто приходите на своє відділення, яке біля вас знаходиться, і показуєте там work permit, показуєте свої ідентифікаційні документи, наприклад, закордонний паспорт, де буде ваше фото ID. Тому думайте, і це, напевно, буде найкращим рішенням мати свій індивідуальний рахунок. Таким чином, всі транзакції, які будуть стосуватися вашого бізнесу, чи це є прибуток, чи це якісь витрати, ви зможете здійснювати саме через оцей свій власний банківський рахунок. Значить, наступне, що мене питали, це чи може self-employed person, самозайнята особа, наймати працівників для ведення свого бізнесу. Припустимо, у вас бізнес, як я вже казав, давайте припустимо, що ви надаєте ремонтні послуги, так, послуги ремонту. І, як правило, можливо, самому це складно. І ви хочете мати працівників, яким ви будете платити гроші, так, яких ви наймаєте. Для того, щоб найняти працівника, вам треба буде обов'язково зареєструватися і отримати свій бізнес-номер. Це можна зробити як онлайн, так і зателефонувавши до податкової. Можливо, для людей, які мають SIN, той Social Insurance Number, який починається на номер 9, онлайн, здається, недоступно реєстрація, і вам потрібно буде просто зателефонувати до податкової і зареєструватися. Дуже все просто буде, так? Або можна поштою це зробити, звичайно, Canada Post, що буде довше. Телефонний дзвінок – це найкраще. Так от, маючи той свій бізнес-номер, ви можете зайти вже на сайт податкової і створити бізнес-аккаунт. Так? Якщо у вас як індивідуальна особа ви маєте свій індивідуальний аккаунт, то для свого бізнесу ви можете створити бізнес-аккаунт, в який ви заходите і будете бачити свій бізнес, як self-employed person навіть, або як корпорація, так, залежно, яка у вас форма ведення бізнесу. Так от, в тому же бізнес-аккаунті ви зможете додавати так званий payroll account, або рахунок, де буде вестися звітність по зарплаті по ваших працівниках.
Чи можете ви це зробити самостійно? Можливо, я зміг. Це мені <laughs> зайняло трошки часу, доволі часу багато, і я думаю, мені простіше було когось найняти, так, і заплатити якісь гроші професіоналу. Однак я це вирішив самостійно зробити, просто щоб набути якогось досвіду. Це не так просто, як здається, на перший час. Треба розуміти потім, як ви додали цей рахунок, цей payroll account, кожен місяць потрібно робити звіти, навіть якщо це є нульові звіти. Тому думайте, моя персональна рекомендація, якщо ви дійсно думаєте про серйозний бізнес, витратьте тих 200 чи 300 доларів в місяць для того, щоб бухгалтер міг вам допомогти і вести всі звіти для вас, і нараховувати зарплату вашим працівникам. Це буде найкраще рішення. Бухгалтер може мати доступ до вашого QuickBooks Online, до вашого бізнесу, і ви будете все бачити, що робить цей чи ця бухгалтер. І таким чином ви просто аутсорснете, так, віддасте на аутсорсу ті бухгалтерські послуги, а ви будете сфокусовані на бізнесі. Так? Тому що занурюватися у ті всі бухгалтерські заморочки, і як виплачувати зарплату, і як нараховувати ті всі податки, куди що платити, якщо ви не маєте в цьому досвіду, можна дуже просто зробити помилку. Так, помилки можна виправити. Однак особисто вам на це піде багато часу. Я для себе прийняв рішення, що мені легше сфокусуватись на бізнесі, так, а бухгалтерські справи хай роблять професіонали. Так. В принципі, на цьому все. Я більше не маю нічого такого, щоб згадати. Я не можу згадати більше інших питань. Значить, ми розглянули сьогодні, які податки потрібно платити, якщо ви є self-employed, якщо у вас є self-employed business. Проте ми побачили наочно, так, на кількох прикладах, скільки податків ви заплатите і як їх треба планувати. Ми поговорили про, трошки торкнулися бізнес-витрат, торкнулися питання внесків до Пенсійного фонду Канади, а також поговорили про те, як стежити за своїми витратами та доходами. І наостанок я торкнувся буквально відкриття рахунку в банку, так, для свого бізнесу, щоб це був окремий рахунок, і як наймати працівників на роботу. В принципі, на цьому все. Якщо у вас є якісь питання, питайте, і наступне моє відео буде про те, про корпорації, так, як виплачувати гроші із корпорацій собі, чи це краще робити як дивіденди, чи краще як зарплата, і буде так само розрахунки, наочні приклади. Всім успіху, успіху вам у власному бізнесі в Канаді, чи це у вас є допоміжний підробіток, чи це у вас є основне джерело доходу, хай вам щастить.